Номер триста сімдесят два. У рівнобедреному трикутнику А Б С з кутом при вершині Б, який дорівнює тридцять шість градусів, провели бісектрису А Д. Доведіть, що трикутники А Д Б і С А Д рівнобедрені. Запишемо дано. Трикутник А Б С рівнобедрений з вершиною Б, отже А Б дорівнює Б С. За умовою кут Б дорівнює тридцять шість градусів. Відповідно, А Д бісектриса кута А. Довести, що трикутник А Д Б і трикутник С А Д рівнобедрений. Доведення. Так як трикутник А Б С рівнобедрений, кут Б дорівнює тридцять шість градусів, за властивістю рівнобедреного трикутника кут А дорівнює куту С, перше, і відповідно за теоремою про суму кутів трикутника кут А, що дорівнює куту С, дорівнює сто вісімдесят мінус кут Б і поділити на два. Отже, сто вісімдесят мінус тридцять шість поділити на два і дорівнює сімдесят два градуси. А Д бісектриса кута А, то кут Б А Д дорівнює куту Д А С і дорівнює сімдесят два поділити на два, тридцять шість градусів.
При цьому в трикутнику А Б Д кут А Б Д дорівнює куту Б А Д дорівнює тридцять шість градусів, то за ознакою трикутник А Б Д рівнобедрений. Першу частину доведення ми зробили. Розглянемо трикутник А Д С, в якому кут Д А С тридцять шість градусів, кут А С Д сімдесят два градусів. За теоремою про суму кутів трикутника кут А Д С дорівнює сто вісімдесят мінус сума кута Д А С і кута А С Д дорівнює сто вісімдесят мінус тридцять шість плюс сімдесят два і дорівнює сімдесят два градуси. Отже, кут А Д С дорівнює куту А С Д дорівнює сімдесят два градуси, то за ознакою трикутник А Д С рівнобедрений, що й треба було довести в даній задачі. Номер триста вісімдесят один. Один із зовнішніх кутів трикутника сто п'ятдесят чотири градуси. Знайти кути даного трикутника, не суміжні з ним, тобто кут А і кут Б, якщо один із них на двадцять вісім більше за інший. На малюнку позначимо нехай кут А х, тоді кут Б буде х плюс двадцять вісім. Запишемо дано. Трикутник А Б С, в якому кут Б С Д зовнішній при вершині С. Кут Б С Д дорівнює сто п'ятдесят чотири градуси. За умовою кут А Б С мінус кут Б А С дорівнює двадцять вісім градусів. Знайти Кут А Б С, кут Б А С. Розв'язання. Нехай кут Б А С дорівнює х, а кут А Б С дорівнює х плюс двадцять вісім. Кут Б С Д дорівнює кут А Б С плюс кут Б А С. Властивість зовнішнього кута трикутника. Підставимо відповідні значення. Х плюс двадцять вісім плюс х дорівнює сто п'ятдесят чотири. Розв'яжемо дане рівняння. два ікс дорівнює сто двадцять шість градусів, х дорівнює шістдесят три градуси. Отже, кут Б А С дорівнює шістдесят три градуси, кут А Б С дорівнює шістдесят три плюс двадцять вісім дорівнює дев'яносто один градус. Запишемо відповідь. дев'яносто один градус, шістдесят три градуси. Номер триста вісімдесят вісім. Знайдіть кути рівнобедреного трикутника, якщо один із його зовнішніх дорівнює п'ятдесят чотири градуси. І друга частина, скільки розв'язків має задача. Розглянемо першу задачу. Значить, дано у нас трикутник А Б С, який рівнобедрений з основою А С, тобто А Б дорівнює Б С. Якщо його зовнішній кут п'ятдесят чотири градуси, то внутрішній буде тупий, а в трикутнику два тупих кута не можуть бути. Тому п'ятдесят чотири градуси зовнішній кут може лише бути тільки біля вершини рівнобедреного трикутника. Тому в даній частині задачі кут Д Б С, що дорівнює п'ятдесят чотири градуси, є зовнішній кут нашого трикутника. Відповідно, потрібно знайти кути трикутника А Б С. За властивістю зовнішнього кута трикутника кут Д Б С дорівнює сумі кута А і кута С. За властивістю рівнобедреного трикутника кут А дорівнює куту С. То кут А, що дорівнює куту С, дорівнює одна друга кута Д Б С і дорівнює двадцять сім градусів. А кут Б А Б С дорівнює сто вісімдесят мінус кут Д Б С і дорівнює сто двадцять шість градусів як суміжні. В трикутнику А Б С ми знайшли всі три кути: двадцять сім градусів, сто двадцять шість градусів і, відповідно, двадцять сім градусів. У випадку, якщо е, зовнішній кут є гострим, то це можливий варіант, що він е, буде суміжний із кутом при вершині рівнобедреного трикутника. В цьому випадку лише один розв'язок. Друга частина нашої задачі, коли зовнішній кут Д Б С дорівнює сто дванадцять градусів. Перший випадок ми розглянемо тоді, коли зовнішній кут при вершині Б. В цьому випадку, як і в попередньому пункті, кут А дорівнює куту С і дорівнює половині кута Д Б С і дорівнює п'ятдесят шість градусів. Ну а відповідно кут А Б С дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут Д Б С і дорівнює шістдесят вісім градусів. Це перший випадок. Другий випадок тоді, коли наш зовнішній кут знаходиться при куті при основі, суміжний з кутом при основі нашого рівнобедреного трикутника. Як ми поступимо в цьому випадку? В цьому випадку, відповідно, кут А С Б дорівнює сто вісімдесят мінус кут Б С Д і дорівнює шістдесят вісім градусів як суміжний з нашим кутом при основі. При тому, що кут Б А С дорівнює куту Б С А як кути при основі рівнобедреного трикутника дорівнює шістдесят вісім градусів. Ну, а для того, щоб знайти кут А Б С, в трикутнику А Б С розглянемо за теоремою про суму кутів трикутника.
І отримаємо, що кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів мінус двічі по шістдесят вісім градусів, так як кути при основі рівні, і це дорівнює сорок чотири градуси. В другій частині нашої задачі, коли говориться, що зовнішній кут є тупим, можливо для рівнобедреного трикутника два випадки: як зовнішній кут при вершині, так і зовнішній кут при основі рівнобедреного трикутника.